Привіт, друзі! Хочу сьогодні з вами поговорити про час, якого дуже мої учні бояться, але нема чого боятися. Це час Present Perfect Simple. Так ось, що це за час? Як завжди, вчимо з вами не назву часу, бо назва теперішній, доконаний, простий час, ну, мені особисто нічого не говорить. А вчимо ситуації, в яких ми цей час використовуємо. Так ось, три ситуації. Перше, ми використовуємо Present Perfect для дії, яка закінчилась у минулому і має результат, важливий мені зараз. Наприклад, я голодна, приходжу додому і кажу, моя мама зварила суп. Тобто дія завершилась, але є результат, який мені важливий зараз, є що їсти. Або, наприклад, я підходжу до дверей, хочу відкрити двері, а дивлюся, я забула ключі, і я кажу, я загубила ключі або забула. Тобто дія вже завершилась, але є результат. Я не маю чим відкрити двері, і цей результат важливий мені зараз. Так ось, це перша ситуація, коли ми використовуємо Present Perfect. Друга – це коли дія завершилася щойно. І всюди, де ви в реченні хочете вкласти слово «щойно», це і буде Present Perfect. Наприклад, я щойно помила посуд, от навіть руки ще, можливо, не встигла витерти. Тобто дія завершилася тільки що, і ніби в теперішньому її не лишиш, і в минулому якось язик не повертається. Так ось, маємо Present Perfect. І третє, коли ми говоримо про життєвий досвід, коли ми когось запитуємо, а ти вже була в горах? А я вже була в Карпатах. Або ти вже їла суші? Я вже тричі їла суші. Тобто, чи вже в людини був в житті такий досвід, чи не було. І якщо відповідаємо теж в цьому часі, Present Perfect. Тепер, як ми його робимо? Дуже просто. Ми маємо have практично до всіх іменників, а також has до він, вона, воно. І дієслово з закінченням ed або третя колонка таблички неправильних дієслів. Третю колонку потрібно знати. І, наприклад, I have done washing. Я помила посуд. Також, якщо треба зробити запитання, то ми беремо have або has за вуха і наперед речення ставимо. Have you ever been to Europe? Ти вже колись була в Європі? І щоб зробити заперечення до have або has частку not. А також є слова-супутники або маркери, слова-підказки, бачачи яких ми орієнтуємося, що це Present Perfect. Які це слова? Ну, по-перше, це є ever, коли-небудь. Have you ever? Чи ти коли-небудь. Також already. Already означає вже, але його особливість, що воно вживається лише до плюсиків, лише до стверджувальних речень. I've already done washing up. Я вже помила посуд. А також yet, воно вживається те саме, що вже або ще, але до заперечних або запитальних речень. Наприклад, have you done washing up yet? Ти вже помила посуд? Або I haven't done washing up yet. Я ще не помила посуд. Також before, що означає раніше, recently – нещодавно, so far – також нещодавно. Ну, це основні слова-маркери, тож ловіть і пишіть в коментарях свої речення з Present Perfect. Bye-bye!